За спеціальними енергетичними планами працюють не лише промисловці, а й фермери Фінляндії. Відповідні документи підписали вже близько 200 господарств. Такі плани є складовою національної енергетичної стратегії і розробили спеціально для фермерських господарств України у Міністерстві сільського господарства і лісової промисловості. Основні цілі: до 2016 року кожне підприємство має підвищити свою енергоефективність на 9%, головно рахунком використання відновлювальних джерел енергії.
Енергетична програма для фермерських господарств – це угода про енергоефективність під егідою Міністерства сільського і лісового господарства на період з 2010 по 2016 рік. Ціллю програми є реалізація політики уряду у сфері енергетики і боротьби зі змінами клімату, а також збільшення доходів фермерських господарств.
Невід'ємною частиною реалізації таких планів є енергоаудит. Тут на допомогу фермерам приходить держава. 85% витрат на розробку енергопланів, на проведення аудитів сплачують із державного бюджету. Такі дослідження обов'язково проводять спеціалісти, які пройшли навчання. Для цього у Державне агентство з енергоефективності Фінляндії «Мотіва» постійно проводить відповідні тренінги та кваліфікаційні навчання.